Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Так вже трапилось, що в багатьох сферах, в інноваціях, в економічній політиці, в фінансах США задають напрям і темп. Вони діють ініціативно, вони грають на випередження. І зараз у світі фінансів Європейський Союз поспішає в прагненні не відставати від Сполучених Штатів Америки. А в Америці нещодавно прийняли новий закон, який значно прискорив зростання так званих стейблкоїнів, прив'язаних до долара. І оце прийняття Конгресом минулого місяця так званого закону Genius, Genius Act, який регулює ринок стейблкоїнів обсягом близько двохсот вісімдесяти мільярдів доларів, це викликало хвилю занепокоєння в Європі. Стейблкоїни – це такі цифрові токени, які прив'язані до американського долара в співвідношенні один до одного і забезпечені резервами, такими як державні облігації, тобто, по суті, американськими державними борговими паперами. І оскільки США зміцнюють свої позиції в цій сфері, посадовці Євросоюзу прискорюють свої плани на створення цифрового євро, щоб захистити вплив єдиної валюти на фінансову автономію Європи. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. Закон Genius, який був прийнятий після такого доволі інтенсивного лобіювання криптоіндустрією, став таким визначальним, скажімо, фактором на шляху розвитку і цифрових фінансів, і традиційних також, тому що він надав США перевагу в регулюванні і просуванні стейблкоїнів, оцих цифрових монет, прив'язаних до долара. Такі компанії, як Circle, Tether, вони вже домінують на цьому ринку. Великі американські банки, такі, наприклад, як Citi або джей пі Morgan Chase, вони розглядають можливість запуску власних стейблкоїнів. І це, по суті, такі цифрові гроші, які є перехідником, можна сказати, між різними криптоактивами. Тобто, для того, щоб, наприклад, продати біткоін і купити якийсь там ефір чи якийсь інший альткоін, люди користуються цим видом спеціальним активів. По суті, це криптогроші, стейблкоїни, які є стабільними в своєму курсі, оскільки прив'язані до долару. Причому зверніть увагу, що це приватні гроші. І це дуже примітно, тому що їх надійність, вона чим забезпечується? Якраз оцим механізмом обов'язкового резервування, який передбачили американці в своєму законодавстві, в цьому Genius Act. І цей закон, він не лише легітимізував ці цифрові активи, він ще й посилив і прискорив їх впровадження, викликавши тривогу в Європі. Швидке ухвалення американського закону струснуло багатьох, кажуть експерти, підкреслюючи занепокоєння посадовців Євросоюзу. Існує побоювання, що стейблкоїни, прив'язані до долара, можуть підірвати навіть домінування євро в його існуючій вазі, хоча, звісно, з великим все одно відривом йде від долара. Особлива загроза в транскордонних платежах, тому що депозити, наприклад, в євро можуть перейти до американських цифрових активів, тому що там більш привабливі ставки. Значно вигідніше вкласти кошти на депозит у стейблкоїні, ніж їх вкласти в євро.
Стейблкоїни стали популярними завдяки своїй стабільності, тому що їхня вартість прив'язана до долара американського. Це робить їх привабливим для транзакцій і для зберігання вартості в нестабільному криптовалютному і фінансовому світі загалом. До того ж, дохідність за ними при умовному розміщенні на депозит значно вище, ніж в класичних банках у світі фіатних грошей. Що таке фіатні гроші? Це, по суті, валюта, яка не має якоїсь там такої фундаментальної внутрішньої цінності, тобто вона не прив'язана до, там, не забезпечена золотом, наприклад, якимось іншими фізичними активами, але вона визнається офіційним засобом платежу завдяки довірі до уряду, завдяки довірі до її емітенту. І цей термін, до речі, фіат, він походить від латинського слова, що означає «нехай буде так», підкреслюючи, що цінність цих грошей базується на, ну, певній суспільній довірі. От європейці не тільки занепокоєні, вони бачать рішення. Рішення – це цифровий євро. Європейський центральний банк Є Ц Б вже кілька років працює над створенням цифрового євро. Це цифрова валюта центрального банку, так званий C B D C, я розповідав вам, яка буде запропонована для використання в усій єврозоні. На відміну від приватних стейблкоїнів, той шлях, яким пішли Сполучені Штати, цифрові євро будуть державними грошима, підкріпленими самим Європейським центральним банком. Це буде забезпечувати безпечний і такий загальноприйнятний платіжний засіб в часи, коли використання готівки дедалі скорочується. Прихильники стверджують, що це не просто модернізує платежі, це посилить глобальний вплив євро. Проте законодавчий прорив С Ш А змусив переглянути підходи. Це почало породжувати дискусії, в яких раніше не було такої актуальності до прийняття Genius, про це кажуть експерти, вказуючи на зміну стратегії навіть Є Ц Б. Член виконавчої ради Європейського центрального банку П'єра Чіполоне ще в квітні застеріг, що просування оцих американських стейблкоїнів, прив'язаних один до одного до долару, те, що робить уряд С Ш А, викликає занепокоєння щодо фінансової стабільності та стратегічної автономії Європи. Не більше, не менше. Він підкреслив ризик відтоку депозитів євро до С Ш А, що може ще більше зміцнити роль долара в транскордонних платежах. Так що, шановні друзі, ми з вами можемо побачити, що зараз євро посилюється, долар послаблюється, за пару років може бути зовсім інша тенденція. Стейблкоїни прив'язані, наприклад, до євро, такі як той, що пропонує Circle, з ринковою капіталізацією всього в кілька сот мільйонів доларів, вони значно відстають від доларових аналогів та, на порядки. І Є Ц Б вважає цифровий євро критично важливим для збереження актуальності євро як валюти загалом. І тут ще є важливий контекст такий, да, це фон, на якому це все відбувається. За даними Європейського центробанку, використання готівки в єврозоні зменшується, особливо в країнах Північної Європи, таких як Швеція, Нідерланди, де цифрові платежі домінують. Цифровий євро може стати відповіддю на цю тенденцію, пропонуючи безпечну альтернативу приватним платіжним системам, таким як Visa чи PayPal, які часто базуються за межами. Одна з найзначніших змін стратегії Євросоюзу. Це розгляд можливості запуску цифрового євро на так званому публічному блокчейні, такому як Ethereum, наприклад, чи Solana, замість приватного, такого, як це планувалось раніше. Публічні блокчейни забезпечують більшу інтероперабельність, можливість глобальної торгівлі. Це може сприяти ширшому обігу цифрового євро. Однак вони мають і свій недолік. Транзакції є абсолютно прозорими, і це викликає занепокоєння щодо конфіденційності даних. Використання публічного блокчейну – це те, до чого посадовці Євросоюзу тепер ставляться серйозніше, каже один з інсайдерів, підкреслюючи, що регуляторні досягнення США спонукають до цього переосмислення. Натомість приватний блокчейн, подібний до того, що використовує, наприклад, Народний банк Китаю для свого цифрового юаня, це якраз є оцей C B D C, забезпечує більший контроль, конфіденційність, але обмежує інтероперабельність. Цифровий євро на такій основі був би схожий на китайську модель жорстким державним наглядом централізованим, а не децентралізований ринковий підхід, такий як у американських стейблкоїнів. Є Ц Б в заяві для Financial Times підтвердив, що розглядає як централізовані, так і децентралізовані технології, включно з технологіями розподіленого реєстру D L T, так званий, але остаточне рішення ще не ухвалено. Публічні блокчейни, як Ethereum, дозволяють будь-кому приєднатись до мережі і перевіряти транзакції, що сприяє прозорості і глобальній такій доступності. Однак це може суперечити європейським стандартам захисту даних, тому ж доволі жорсткому G D P R. Приватні блокчейни, навпаки, вони контролюються обмеженою кількістю вузлів, ноудів, да, і це забезпечує більшу конфіденційність, але може обмежити інновації і глобальне проникнення. Прагнення до цифрового євро вписується в ширшу глобальну гонку за цифрові валюти центральних банків. Китай наразі є лідером з цифровим юанем, який вже проходить розширене тестування на приватному блокчейні для забезпечення державного контролю. Велика Британія, наприклад, розглядає можливість створення цифрового фунта. Інші країни також вивчають перспективу C B D C для модернізації своїх фінансових систем. В Європі цифровий євро розглядається не лише як технологічне оновлення, як стратегічна необхідність. Європа не може собі дозволити надмірно залежати від іноземних платіжних рішень, наголошує Чіполлоні, підкреслюючи потребу в суверенній цифровій валюті для конкуренції з приватними стейблкоїнами, які домінують в Сполучених Штатах Америки. За даними Міжнародного валютного фонду, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік понад сто країн в світі вже або досліджують, або навіть впроваджують C B D C, і це відображає глобальний зсув до цифрових валют. Китайський цифровий юань, наприклад, вже використовується і в роздрібних транзакціях, причому в низці міст Китаю, і це дає йому перевагу у практичному впровадженні. Транскордонні платежі в єврозоні наразі ускладнені різними банківськими системами, високими комісіями. Цифровий євро міг би стандартизувати ці процеси, пропонуючи швидший і дешевший спосіб транзакцій, подібно до того, як стейблкоїни спрощують міжнародні перекази в крипті.
Я вам більше скажу, в Україні на цифровій гривні можна було би зробити просто фантастично корисні речі для розвитку промисловості і економіки. Та? Тобто для того, щоб, наприклад, цифровими гривнями підтримувати малих підприємців, це можна давати ті ж гранти, можна давати ті ж кредити банку розвитку, можна робити додаткову цільову грошову емісію і використовувати її конкретно на підтримку українських виробників, експортерів і так далі. І це дозволяє дуже ефективно відслідковувати цільове призначення цих грошей, що вони не розмиваються, вони не йдуть на якийсь там споживчий імпорт, вони використовуються на те, на що вони призначені, на купівлю виробничого обладнання, на поповнення оборотних активів, на оплату заробітних плат всередині країни. І ці кошти потім показують мультиплікативний ефект. Це було би надзвичайно розумно зробити. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.